Усім привіт! Давно не бачилися, тож рада вітати вас на моєму каналі. Поки останні теплі дні можна зловити, я хочу скористатися нагодою і розповісти про такий черговий затест зелених, цитрусових, таких свіжих ароматів, які я от недавно теж зібрала, затестила, і якісь мені сподобались, якісь не дуже. Пізніше в мене буде випуск про покупки цього літа, такі своєрідні підсумки, а поки що хочу розповісти про свої затести. І почну я з відливанту Acqua di Stresa Mentha Citrata. Я нічого не знала ні про аромат, ні взагалі про бренд, просто поки я робила замовлення, то додатково переглянула вітрину на предмет якихось таких ароматів про м'яту і цитруси і додала його в замовлення. Ну, для досвіду можна було і спробувати, але це кислий лимонний сік на старті і м'ятка. І це все таке не дуже натуральне, не дуже багате якимись переливами, таке більш-менш пласке, воно не гидотне якесь, не неприємне, але просто воно таке ніяке, можна сказати. Досить простеньке, досить банальне, нецікаве. Опа! А тут до мене прийшли вуха, і я вам вуха покажу. Кажуть, це може збільшити перегляди або лайки, так що з вас лайк. Коржик. Каміла. Каміла. А тепер від коржиків до наступного аромату в цій підбірці. І це Untitled L'Eau від Maison Martin Margiela. І це дуже суперовий такий старт. Яскраві цитруси, свіжа м'ята, зелена травичка в ньому є, і це все так класно, позитивно звучить. Є трошечки порошкової такої чистоти. Це не зовсім той нюанс, який я люблю в ароматах, але загалом він класний. На жаль, на мені він був не дуже стійкий з пробірки намазом, і це, здається, знятість, тому класний аромат для затесту, але страждати і вишукувати флакон не хотілося б. Але я от обов'язково доношу оцю пробірочку і, можливо, навіть візьму від Левант побільше, бо він мені, поки що дуже і дуже сподобався. Наступний це був You or Someone Like You від Etat Libre d'Orange. І з цим ароматом я була знайома ще минулого року, але досі не включала його в підбірки м'ятних ароматів. А все чому? А тому, що м'яти в спеку на мені нема. На блотері це такий яскраво виражений мохіто, охолоджуючий, такий свіжий. На мені трошечки м'яти і смородиновий терпкуватий лист. І все. Ну, взагалі не вражав на шкірі в спеку.
А от зараз стало прохолодніше, десь приблизно 20 градусів. І він зазвучав прям м'ятою на мені. І ще, що цікаво, от я коли заходила в ванну, і в мене на руці був нанесений цей аромат, там ну, не дуже спекотно, звісно, але волого, і він ще більш шлейфово звучав такою зеленню густою, що він мені аж сподобався. Ось, тому це не аромат для спеки для мене, але цілком в міжсезоння вартий уваги. Ось таке от відкриття, міні-відкриття цього сезону. А що ще я брала James Heeley, щоб уже далі з цією маркою познайомитись, Zeste de Gingembre. І це свіжий імбир, от взагалі різкий свіжий імбир, наче ти його натер, щоб, ну, не знаю, щось з ним робити, кудись його додавати, можливо, в чай, можливо, ще кудись. І трошечки пряничності, ну, за рахунок того, що в тісто для пряників я додаю мелений імбир. Ось, і він для мене занадто інтенсивний, просто імбир. Я там не дивилася в піраміду, але для мене це прям просто свіжий імбир. Ні, це класно на любителя, але для мене це було надто інтенсивно. До речі, в мене ще був пробничок Heeley Cologne з приставкою якоюсь. Я вставлю флакон на відео, Cologne Officinale чи якось так. То відносно недавно випущений аромат. І в спеку він мене придушив, такий сильно, такий інтенсивний мох в ньому був. Але він дуже і дуже стійкий. Я от теж спека спала вже не 30 градусів, от зараз там 23-24 було, і він на мені протримався більше, ніж півдня. І вже не так сильно мене давив, але був таким досить цікавим і класним колонем, власне. Тому, ну, марка така досить гарна, я думаю, що ще продовжу з ним знайомство. Що в мене тут ще лишилося? У мене лишився Le Galion Tilleul. Цей аромат я вже, ну, трошки раніше тестила і зараз знов до нього повернулася. Це не зовсім липа, він наближений до липи, він зеленуватий, він трошечки має таку медовість у цього липового меду легеньку, і квітковість, таку якусь білоквітковість ненав'язливу. Він, з одного боку, він досить щільний, такий густий прям аромат. З іншого, він не дуже гучний, принаймні на мазу, тому він досить комфортний, мені навіть він був тихенький у носці. Якось так, але от липа, яка не зовсім липа, але на тему медових квітів не дуже солодких, то це достойний аромат. Meo Fusciuni, от я після м'ятного аромату, який я офлаконила, вирішила познайомитися з Encore du Temps. І це взагалі там має бути квітково-фруктовий аромат, але на мені це аптечка і квіти. От протягом всього звучання якісь такі аптечні нотки воно мені видає. Можливо, це от чампака в складі, вона мені так відчувається. Ось, але він якийсь такий дивний, лікарський і водночас квітковий. І, як не дивно, оця така квіткова аптечка носить якийсь медитативний характер, і воно не відштовхує, а навпаки приваблює, і от його ще хочеться тестити, відчувати. Ну, можливо, кудись носити то ні, але аромат досить цікавий і навіть, можливо, він буде звучати по-різному на комусь іншому або в різні пори року. У мене залишився ще флакон Neroli Amara. Я зовсім малесенький залишок купила. Можливо, я ще восени кілька разів поношу, можливо, лишиться на весну розношувати, бо я щось так і не зрозуміла з мого відливанту, який лишився від сліпих затестів від Ані. Я посилання на ті сліпі затести теж лишу в інфобоксі, а ще там лишу посилання на минуле відео про такі зелені аромати з м'ятою. Ось, і цей Neroli Amara кажуть, що це клон Fleur Narcotique, але Fleur Narcotique я пробник мала один раз, буквально його затестила, мені там щось дуже сильно свербіло, і я його швиденько здихалася. А оцей мені досить приємно носити. Це іскристі цитруси з квітами, безперечно, з квітами. Ось, і в ньому нема мила, як я очікувала від аромату з назвою Неролі. Я дуже не люблю мильні неролі, але тут мені нічого не свербить, тут мені цитруси і квіти, і це все мені дуже гарно, знову ж таки, в спеку відливант злітав, і це мені не сподобалось, я його не встигала зрозуміти на собі, а от поки така буде міжсезонна температура, я сподіваюся ще ним побавитися. І останній yerbamate від Lorenzo Villoresi. В нього, зараз на камеру покажу, така гарна зеленкувата рідина. І флакончик теж гарний. Ось, і це досить яскрава і досить незвична композиція, тому що це гіркувата чайна пудра. Він не схожий на Matcha Meditation від Маржели.
Щось ще я пробувала з нотою чая мате, але там його не було, а це прям класно. Це зелена пудра, це гірчинка, це легенька така медовість, це я навіть відчуваю трошечки лимону в ньому, і це все звучить одночасно. І воно дуже освіжає, воно добре шлейфить от з руки в мене. Мені здається, що стійкість там не суперова, але це дуже цікаво, дуже незвично. Спочатку я подумала, що як це взагалі носити, але аромат сам по собі інтригує. А потім я зрозуміла, що от уже з відливанту ношу, і мені здається, що це таки носибельно, хоч і так, ну, оригінально, справді не схоже на щось інше. То це ще один такий претендент на офлаконення. Я от доношу від Левант і подумаю про флакон. Ось така компанія в мене підібралася вже в кінці літа, на початку осені. Якщо ви, як завжди, знайомі з будь-якими з цих ароматів, коментуйте, розказуйте про свої враження, чи ви їх любите, чи ні. Також, або ж діліться тим, що вас недавно приємно вразило із ароматів. Дякую вам за увагу, долучайтеся до телеграм-каналу, підписуйтеся на мій канал, якщо вам цікаві мої відео про парфумерію. Бережіть себе і до наступних відео. Бувайте!